Привіт всім і вітаю вас знову на моєму буктоці. Я випускаю час від часу відео про українські книги. Це моє <laughs> улюблене хобі, тому давайте розкажу, що я читала останнім часом і рекомендую вам прочитати з української літератури. Що ж, почнемо ми з ужгородської письменниці, це Ярина Вовк, і саме книга «В утробі хижака». Е, чому я її рекомендую? Тому що вона класно пише, очевидно же. <laughs> Окей, я прикалуюсь. Насправді це вже друга частина її серії книг про Михайліну, а правильно її посада кримінальний психолог або профайлер. І а, в, друг, в першій книзі було, в принципі, вже як вона була психологом, вона вже шукала маньяка. А це приклад другої книги. В цій книзі буде саме становлення Михайліни, як вона себе знайшла і чому вона вибрала таку професію. Звичайно, з дуже хорошими двома сюжетними лініями, і в обидвох цих двох сюжетних лініях, звичайно ж, є маньяки. Тому, якщо ви хочете прочитати е, кримінальний психологічний детектив від українського автора, то я рекомендую Ярину Вовк і книгу «В утробі хижака». Е, єдине, що я дуже хочу тут додати, це те, що тут не буде, ну тут буде справжні люди, справжні, вони іноді на вас будуть роздражати, але це так <laughs> має бути. І насправді я також ставлю в кадр наша ця письменниця Ярина Вовк, вона навіть підписала мені книжечку, і вона проводить завжди презентації, дуже цікаві також до цих книг. Останнє це було про серійних вбивць. І дуже багато літератури дає, на основі яких вона пише свої книги. Тобто ця книга є максимально досліджена на основі різних серійних вбивств. Тобто воно дуже реалістичне. Тому я вам рекомендую. Звичайно, надалі це будуть книги Тані Гуд. Тому що вийшла остання серія, я мусила вам знову <laughs> показати ці книги. А, це трилогія. Називається ця трилогія «Непрості». І вона, звичайно ж, про українську міфологію. Чому варто прочитати? Вона дуже легка в читанні, в принципі, нереалістично легко її читати. Буквально, ну, книга два-три дні і <laughs> вже ви її закінчите, тому що там дуже красиво побудовані сюжети, вона все дуже динамічна, тому читати її супер легко. Плюс, Вона закінчена, тому що це остання книга «Ключ від потойбіччя». Плюс цієї книги в тому, що тут дуже круто, кстати, описана українська міфологія. Ми також зустрічалися з цією авторкою, вона мені навіть підписала книгу. А, і вона презентувала саме третю книгу «Ключ від потойбіччя». Тут, і, звичайно ж, ви можете зустріти як міфічних істот, розслідування, якісь загадки, так звані квести, тому що головна героїня якби проходить квест від становлення простої дівчини, яка вважає себе шизофреніком, до зовсім іншої сильної особистості. І, звичайно, знаходження кохання, знаходження місця в цьому світі і так далі, і тому подібне. Воно доволі наївне мені. Особливо не читайте після жорсткого <laughs> детектива. Але в цьому є й красота її, тому що вона дуже казкова, з використанням плюс персонажів з української міфології, яких саме Мавка, Дзеркалиця, домовики, дійсно є історії, я вам зараз покажу, звідки вони натхнені, цих міфологічних істот і їхнє реальне, реальне існування. Тобто так, з легенди воно тут дуже класно описано. Також тут дуже класно описані боги. Я би хотіла навіть більше книжку, я би дуже хотіла, щоб було продовження. Вже не про них, а іменно про богів, але це таке. І ем, описані боги Морана, е, Сварог ем, і як там його, Купало, <laughs> я вже забула. От, дуже класно описані стосунки, ким вони є і чому вони, можна сказати, такі, які є. Але нема довгих роздумів. Тобто це дуже динамічний сюжет, де через діалоги, через спілкування, через події розкриваються різні персонажі. Тому рекомендую до прочитання, дуже легке, миле. Тобто воно у вас залишить дуже багато позитивних почуттів і багато кохання. Звичайно, так, воно вісімнадцять плюс, але там нічого такого немає, прям вісімнадцять плюс, я би сказала. Але е, воно дуже миле, дуже багато кохання і дуже багато добра, не дивлячись на все зло, е, яким оточені головні герої, вони все-таки знаходять добро і знаходять кохання.
І, як я вже казала, до серії Тані Гуд «Непрості» є книги, з яких вона черпала, вона розказувала нам на е, зустрічі, е, саме міфологію. Тому в мене вже, в принципі, були дві книги. І ой, і я вирішила купити останню. Це, в принципі, наші українська слов'янська міфологія. І тут кожен, вона дуже красива. Бачите? От, в кожній є дуже багато деталей. Є навіть... Ой, боже, я вже порвала собі книжку. Но молодець! Бачите, є а, опис, які сили, що вважали, що їх убиває і так далі. І до кожного цього персонажа є саме казка, тобто звідки воно походить, яка казка дійшла навіть до нашої сучасності. І також воно, як це вам об'яснити, також тут описано, з яких регіонів воно взято, тому що потрібно розуміти, що в різних регіонах були різні божества, яким поклонялись. Наприклад, в Карпатах язичництво сильно було і відрізнялося саме, наприклад, від центральних або приморських регіонів. Тому так, воно дуже класно, але тут зібрані найпопулярніші. Є три книги. Це домашні духи, це лісові, духи природи, де і лісові інші, і духи-шкідники, які я тепер купила і буду читати. І базуючись на цих книгах, також в ем, серії «Непрості» розказані міфічні істоти. Але дуже цікаво це прочитати, дуже цікаво понуритися, і я, в принципі, є фанатом української слов'янської міфології, тому що, як на мене, вона е, цікава, дуже така необична і незаїжджена. Як там грецька і інша міфологія, <laughs> вона вже трошки така багато її, а це щось нове, щось свіже і дуже-дуже цікаво. І на закінчення ще одне фентезі. Е, називається «Вовчі землі по той бік». А, Боже, Наталія, так погано зробили це, Наталія Заруднюк. А, тут є її цей книга, так вона виглядає. Я вже її почала читати, чесно, я ще не дочитала, тому не знаю, яка в нього позитивна кінцівка чи <laughs> негативна кінцівка. Але можу сказати, що це зовсім це реальний фентезі. Написаний дуже цікаво, доволі необичний. Багато, скажімо так, маленьких квестів є в наших героїв чи героїні наразі. Тому буде цікаво читати, але цей, цей світ, зараз я вам трошки покажу.
Тобто авторка створила зовсім інший світ, зовсім інші землі, яких не існує насправді, так? Але воно ніби в такій, все в стилі такої Київської Русі, я би сказала. Тобто села, міста, воно все дуже схоже, ну, от на ці часи, але, звичайно, воно повністю вигадано. В цьому світі є магія. Як добра, так і погана. І, звичайно ж, є прості люди, які не користуються магією, від неї бояться. І є, звичайно, тут не тільки прості люди, а є і саме влада, король так званий, який управляє різними землями. І тут є трохи така політики, я би так сказала, тому що вони всі хочуть мати на якнайбільше влади. І між цьому всьому також українська міфологія. Тобто, ой, оборотні, потерчата, що ще там вже було, поки я прочитала, блуд і так далі. Воно все є в цій книжці і дуже класно описано. Але я дуже надіюся, що буде все-таки якийсь хеппі-енд. І я не знаю, чи буде тут продовження, чи це одна книга, це я ще не узнавала. Але якщо ви хочете українське фентезі, з українськ... прям фентезі, тому що якщо про непрості, це теж фентезі, але там багато кохання. От прям дійсно воно, друга, третя книга просочена коханням, воно не портить книгу, але робить її вже трошки іншою. То тут фентезі. От на справжнє фентезі, так, там є якісь стосунки, тому що мусять бути <laughs> стосунки, але це зовсім інакше, зовсім інакше, прям справжнє фентезі. Тому я рекомендую його. І скажіть мені, що ви з цього читали, чи прочитаєте, якщо хочете, і чекаю вас на моєму каналі. Вже з наступного тижня в мене будуть відео знову про ді ай вай-чики, але також постараюся робити і більше ді ай вай з книгами. І, в принципі, надіюсь, що вам сподобались мої рекомендації, а також вже чекають наступні книги українських авторів, які я буду е, читати. <laughs> І вам рекомендувати, навіть якщо ви його не дивитесь. Так, я, я не перестану це робити, тому що я дуже хочу, щоб різних авторів українських також читали, тому що нас теж вміють класно писати, а ідей для написання книг в Україні мільйон. Серйозно, мільйон. Тому що дуже багато нерозкритих тем. І тут можна писати про все. Особливо, ну, моє особисто найулюбленіше, це, звичайно ж, міфологія, якої я хочу більше. Я хочу більше містичних книг. Іменно про містику, але про наш язичницькі, оці боги і так далі. Якщо ви письменник, пишіть про це, бо мені дуже цікаво. Або порекомендуйте книги, в якому вже це є. Все, до наступного тижня. Bye-bye!